Сільські громади цих районів мали бажання і перемогли у конкурсі для участі у міжнародному проєкті. Далі у кожному відберуть чотири сільських або міських рад, жителі яких чітко визначилися з тим, що хочуть покращити на батьківщині. За допомоги країн Європи та Організації Об'єднаних Націй сотні українських та десятки подільських сіл вже замінили у школах вікна, зробили освітлення вулиць чи відкрили фельдшерсько-акушерські пункти.
Проект започаткований був у дві тисячі восьмому році, і перша фаза завершена в березні цього року. У нас приймали участь вісім районів і було реалізовано п'ятдесят мікропроєктів у цих восьми районах. В червня місяця розпочалася друга фаза, і на сьогоднішній день відібрано знову вісім районів, п'ять з яких є тих, які приймали участь в першій фазі проєкту, і три райони нових.
На добрі справи країни Європи та ООН не шкодують половину від суми, яку потрібно, але вона не більше десяти тисяч доларів. Відтак з місцевих бюджетів має надійти ще сорок п'ять відсотків від вартості проекту, а найменшу частку, це п'ять відсотків, мають зібрати жителі села, що бере участь у конкурсі.
Від кожного, від кожного бійця це нам вийде десь в межах ста гривень. В межах ста гривень. На це громада буде, буде згідна. Згідна. Я більше впевнена, що на це громада буде згідна. У мене на території дві селі є, і в одному селі зроблене вуличне освітлення, а в другому селі, село Кушнирівка, в нас не зроблене вуличне освітлення. Дуже хотіла б, щоб ми попали своїм проєктом в у цю програму.
Обіцяє підтримати і районна влада.
В бюджеті району коштів вистачить для того, щоб реалізовувати проект. Я хочу сказати, наприклад, тільки того, що в цьому році, з початку року, вірніше цього, районний бюджет перевиконано на два цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Ми від цього проекту чекаємо одного єдиного дальшого соціального розвитку населених пунктів району.
З наступного року в рамках проекту фінансуватимуться енергоощадні програми. Країни Європи зацікавлені у процвітаючій та стабільній Україні. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.